Вітаю, першокласники, на уроці української мови. На попередньому уроці ми з вами вивчили новий звук П і навчилися позначати його друкованою літерою буквою П. На уроці української мови ми будемо вчитися писати маленьку букву П, прописну. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Відгадайте загадку. Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. Хто це такий? Це павук. Чудово! Подивіться, будь ласка, на малюночок, що ви побачили? Ви побачили павутинку, а хто сидить на павутинці? Павучок. Чудово. Проаналізуємо слово павук. Які ж це слово має звуки? Перший звук ми чуємо звук П. Це твердий приголосний, а записується буквою П. Наступний звук ми чуємо А, це голосний. А в зошиті ми записуємо це буквою А. Наступний звук ми чуємо Па, В, В. Це звук приголосний, твердий, а буквою позначається В. Наступний звук У. Голосний. Записується буквою У. Наступний звук ми чуємо К. Це твердий приголосний. І записуємо літерою К. Тож можемо тепер прочитати слово буквами. Павук. Чудова робота. Виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки. Одну долоньку тримайте розкритою, другу закрийте в кулачок і приєднайте до долоньки. Поміняйте руки місцями. Виконайте цю гімнастику декілька разів.
Ми продовжуємо урок. Давайте з вами проаналізуємо, чи все нам знайомо в літері П. Пряму похилу коротку лінію від верхнього рядочка, від верхньої лінії рядочка до нижньої лінії рядочка ми вже вміємо писати. Пряма похила лінія. А далі ми з вами вчилися писати пряму лінію із заокругленням вгорі ліворуч, а внизу праворуч. Ми поставимо на середині прямої короткої лінії, потім будемо вести праворуч до верхньої лінії рядочка, заокруглимо, будемо опускатися прямо вниз, доходячи до лінії, нижньої лінії рядочка, заокруглимо праворуч і піднімемось до середини рядочка. Давайте з вами подивимось. Чудово! Приготуйте свої руки, поставимо їх в повітря. На рахунок раз ми проведемо пряму похилу коротку лінію. На рахунок І поставимо на середину і піднімаємося вгору, заокруглили на рахунок 2, опускаємося, на рахунок І заокруглили праворуч. Напишемо букву під рахунок. Раз, і, два, і. Ще раз. Раз, і, два, і. Чудово! Сьогодні на уроці ми з вами поєднаємо букву П з іншими буквами. Прочитаємо склад. Па. Написавши літеру П, ми, не відриваючи руки, рухаємось вниз, описуємо овал і дописуємо елемент букви А. Це безвідривне поєднання. Можна написати літеру П, відірвати руку, потім написати букву А так, щоб вони з'єдналися буква П і буква А. Наступний склад прочитаємо. Ап. Зверніть увагу. Буква А піднімає свою руку вгору аж до верхньої лінії рядочка. Потім ми проводимо обов'язково коротку похилу пряму лінію і дописуємо букву П.
Склад Пу. Буква П теж підніме ручку вгору, щоб схватитися за букву У. І потім ми напишемо букву У. Верхнє поєднання. Склад ОП. Ми пишемо букву О, з'єднуємося, проводимо верхню додаткову з'єднувальну лінію, потім проводимо коротку пряму лінію букви П і дописуємо цю букву. Також ми з вами навчимося писати слово, прочитаємо. Суп. Суп. Буква С підніметься вгору до верхньої лінії рядочка для того, щоб з'єднатися з буквою У. Ми завершуємо писати букву У і продовжуємо вести до верхньої лінії рядка. Потім проводимо пряму коротку лінію і дописуємо елемент букви П. Читаємо наступне слово. Липа. Липа. Перший склад ли. Ми пишемо буковку Л, потім рухаємося до верхньої лінії рядочка, прописуємо букву И. Не відриваючи руки, знову піднімаємося до верхньої лінії рядка і прописуємо букву П. Не відриваючи руки, напишемо овал і пряму похилу лінію із заокругленням праворуч. Подивіться, повз павучок, слідкуйте за ним своїми очима. Чудово! Відкрийте зошити свої, слідкуйте за осанкою. Від попередньої роботи пропустіть два рядочки. На першому рядку ми з вами напишемо елементи букви П. Пряма похила лінія. І можна починати писати з нижньої лінії рядочка, можна поставити посередині і написати пряму похилу лінію із заокругленням ліворуч і праворуч. В першому рядочку пропишіть елементи букви П до кінця рядка.
Не поспішайте, дотримуйтесь відстані між елементами, дотримуйтесь нахилу, зупиняйте відео і працюйте старанно. На другому рядочку ми з вами об'єднаємо елементи і напишемо літеру П. Пропишіть цю букву до кінця рядка. На третьому рядочку ми запишемо два склади. Перший склад «па» закінчується голосним звуком, тому цей склад називається відкритий. Пропишіть 4-5 разів склад «па». Прочитаємо наступний склад «ап». Склад закінчується на приголосний, тому склад закритий. Пропишіть цей склад стільки, скільки поміститься до кінця рядочку. 4-5 разів. Час відпочити. Відкладіть олівці і зошити в сторону, підніміться і рухайтесь разом.
Відпочили, молодці, продовжуємо працювати. Прочитаємо склад Пу, пропишемо його 4-5 разів. Продовжуючи на цьому рядочку, напишемо склад ОП теж 4-5 разів. Слідкуйте за нахилом, доводьте літеру У до міжрядкової лінії. Слідкуйте за тим, щоб ваші букви були не більше, ніж розмір рядочка. Читаємо слово, щоб його записати. Суп. Чудово! Перший чуємо звук С. Записуємо буквою С. У нас С. Наступний звук чуємо У і записуємо буквою У. Третій звук ми чуємо П. Записуємо буквою П. З'єднавши букви, отримали слово суп. Прописуємо слово суп до кінця рядка. На наступному рядочку ми з вами запишемо слово липа. Дуже корисне дерево. Лікує людей своїм цвітом. Липовий чай дуже корисний. Тому записуємо це слово стільки разів, скільки воно поміститься на нашому рядочку. Перший звук Л позначаємо буквою Л, другий звук И позначаємо буквою И, наступний звук П позначаємо буквою П і останній звук А позначили буквою А. Липа. Розгляньте малюнки. Назвіть їх. Півень, акула, верблюд, удав, корова. Із перших букв кожного зображення утворіть слово.
П, А, В, У, К. Ви бачите перед собою розрізнені друковані літери. На новому рядочку з'єднайте ці букви в одне слово і запишіть письмовими буквами. Перевірте. Якщо ви помітили помилки в поєднанні, виправте ці помилки і запам'ятайте, не помиляється той, хто нічого не робить. Помилки допускають розумні люди. Наш урок завершено. Кожен смайлик має свій настрій. Червоний зіпсований, жовтий байдужий, а зелений веселий. Запаліть свій смайлик на своєму обличчі. Я з вами прощаюся до наступного уроку. Легкого і веселого вам навчання, знань. До побачення!